Ще один масований ракетний удар сьогодні росіяни нанесли також по Києву та області. Вранці столичний регіон буквально було атаковано російськими ракетами, пошкоджені житлові будинки в області та об'єкти інфраструктури у Києві.
За даними повітряних сил Збройних сил України, росіяни атакували зенітними керованими ракетами, які летіли по балістичній траєкторії. Про наслідки цього удару Олександр Кривокульський розповість.
Вирва глибиною у декілька метрів на городі в селі Копилів на Київщині. З самого ранку селище, в якому живе мирне населення, атакували росіяни.
Пролетіла е, ракета, просвистіла дуже низько над, над хатами, а потім був сильний вибух.
Уламки розлетілися на сотні метрів, постраждали житлові будинки.
Вон вікна повибивало в людини зверху, повибивало пластикову фурнітуру, кришу підняло, ми полагодили. Ось, будь ласка, наслідки ворота металеві.
Зі звуків вибухів розпочався і ранок жителів Києва, причому до оголошення повітряної тривоги. Уламки однієї з ракет впали на територію музею народної архітектури та побуту України. Музей на той час уже відкрили для відвідувачів, і поруч перебувало чимало людей.
Був дуже сильний, звичайно, звук. Ми чули, коли бахнуло, коли її збили.
Уламки від ще однієї збитої російської ракети впали в Голосіївському районі. Тут загорівся склад, на місце виїхали рятувальники. А в Дніпровському районі внаслідок ракетного обстрілу зруйнована стіна одного з підприємств. Пошкоджено його офісну будівлю та автомобілі, що були поруч.
Ну, зараз інформація поки що попередня. Є влучання в об'єкт інфраструктури, але влучання не критичне. Там без критичних руйнувань і загоряння. Зараз всі екстрені служби працюють на місці і постраждалих немає.
За даними голови Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби, в регіоні постраждало двадцять вісім домоволодінь. У людей повибивало шибки, понівечено дахи, зруйновано стіни. У столиці вибухи було чутно і в другій половині дня.
Чому, власне, тривога дійсно не була там оголошена заздалегідь? Летить ракета С триста три тисячі шістсот кілометрів на годину, С чотириста ракета летить ще швидше, тобто чотири з половиною тисячі приблизно кілометрів на годину летять ці ракети. Ну, скільки часу їм треба, щоб долетіти з моменту пуску до, до Києва, ну, зрозуміло, так, це одна, ну, дві хвилини фактично, до двох хвилин. Таким чином, зрозуміло, що сигнал повітряної тривоги може бути дати, ну, з певним запізненням. Ось так, власне, як і відбулося.
На відміну від інших ракет, балістичні піднімаються високо в повітря і падають на ціль. Практично вертикально, хоч балістичні іскандери в Росії і закінчуються, але лишаються ще модифіковані ракети С триста, С чотириста. До того ж відомо про угоду про закупівлю Москвою іранських ракет такого класу. Збивати балістичні ракети можна буде за допомогою систем «Патріот», на які очікує Україна.
Ми не можемо, в принципі, збивати балістичні ракети або ракети, які летять по балістичній траєкторії, існуючими засобами, які є сьогодні в нас на озброєнні. Тобто Бук М один чи С триста не може збивати С триста, це, ну, це зрозуміло. Маємо на сьогоднішній день вже великі сподівання і маємо заяви лідерів країн щодо надання Україні патріотів.
Збройні сили очікують на західну допомогу, яка значно посилить протиповітряну оборону України. Олександр Кривокульський, Сергій Кисельов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».